Україна — це мої діти, мої внуки, за майбутнє яких я тут.
Мама.
Родина.
Дім.
Батьківщина.
Це сім'я, за яку я відповідаю. Кожен обирає рівень відповідальності, який він несе. Дуже дякую тим, хто хоча б бере відповідальність за своє життя. Хтось бере відповідальність за сім'ю, близьких, рідних, хтось за громаду, будинок, в якому він живе. У нас є дуже велика громада, це Україна, і ми всі разом несемо за неї відповідальність.